Колорит, самобутність та автентичність. У Чернівцях відкрилась виставка «Памфірова Маланка. Танець смерті і життя», де організатори презентували костюми, маски та фотобекстейджі з фільму «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука, який зірвав хвилю овацій на Каннському кінофестивалі. Всі деталі уже за мить.
У Чернівцях у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відкрили виставку «Памфірова Маланка. Танець смерті та життя». Це міні-формат великої експозиції у Києві. Тут представлені костюми, маски та фотобекстейджі з фільму «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука.
Тут представлено в цьому холі десять костюмів з Маланки. Ось це і ведмеді, можете побачити, і дід-баба, традиційні костюми, і цигани. Це костюми, які створювалися спеціально для е, фільму «Памфір», для ключової фінальної сцени Маланки, яка є у фільмі, ось яку ви зможете переглянути вже в кіно. Крім костюмів, також представлено десять чи дванадцять масок з фільму. Ось, а також е, от на склі ви можете побачити ескізи цих масок, які розробляла концепт-художниця Ольга Юрасова. Ось, а власне вже на стіні вони експоновані як готові е, експонати.
Відвідувачі виставки були приємно вражені колоритом експонатів та їх самобутністю.
Дуже автентично, і костюми вони такі вражають своїми деталями, своїми такими моментами. Особливо мені ведмеді подобаються, вони взагалі <laughs> дуже круті. Мені подобається. І маски. Ну, деякі, правда, трішки лякають.
Костюми цікаві. Приємно бачити, що режисер вирішив поділитися з нами і розкадровкою свого фільму. Також на цих постерах, чи як правильно сказати, побачила і вже відомих мені людей. Я маю на увазі Анатолія Сачивка, режисера також, хореографа-постановника. Цікаво було його також побачити.
Також відвідувачі мали змогу подивитися трейлер фільму «Памфір» та кадри, які не ввійшли до фінального монтажу. Окрім того, всі присутні могли поспілкуватися з акторами стрічки Соломією Кириловою, яка зіграла роль Олени, дружини Памфіра, та Мирославом Маковійчуком, батьком головного героя у фільмі.
Наскільки був насиченим і процес підготовки, і самі зйомки, і унікальність підходу до роботи, і унікальна можливість, можна сказати, вишуканої підготовки і детальної, скрупульозної роботи, можливість такої роботи над роллю теж не може не запам'ятатися. І щастя дебютувати в повному метрі саме в такій картині.
Дуже гарні краєвиди, верховинські наші, буковинські, це, ну, це потрясаюче речі. Потім м, дуже багато дізналося оцей побут гуцульський. Дуже багато, там дуже гарно, специфічно, якось так М, Дуже, дуже приємно, так щемно навіть було. Ну, ну і сама, е, самі зйомки, самі е, кадри, постановки.
Допрем'єрний показ фільму «Памфір» відбудеться двадцять першого березня, а у кінотеатрах його можна буде переглянути з двадцять третього березня. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.